Всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про Юпітер, який буде змінювати свій знак, починаючи з десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на цілий рік, аж по перше липня дві тисячі двадцять шостого року. Юпітер змінює знак у нас кожен рік, ну плюс-мінус там <laughs> декілька тижнів. Але цикл Юпітера виходить, що він приблизно дванадцять років. Тому раніше Юпітер був саме в цьому ж знаку, в знаку Рак. З двадцять п'ятого червня дві тисячі тринадцятого року по шістнадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року. І ще раніше він був з дванадцятого липня дві тисячі першого року по перше серпня дві тисячі двадцятого дві тисячі першого, да, по перше вер-, е, серпня дві тисячі другого року. Якщо вас, ну, згадаєте ці дати, там можна ще мінус дванадцять років відраховувати, але ну, ось так останні, це дві тисячі перший, дві тисячі другий, дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий. Згадайте, що у вас було в ці роки, можливо, буде щось схоже, можливо, буде щось просто зачіпатися саме ці ж, цей же сектор, тобто щось пов'язане з цим сектором. Можливо, не буде прям точ-точ, так як було в дві тисячі тринадцятому чи дві тисячі першому році. Так, хто відчує найсильніше? Найсильніше відчують ті, у кого сонце в знаку Рак, місяць або асцендент. Тобто сонце, місяць, якщо ви не знаєте, то просто в пошук вбийте натальна карта або розрахувати натальну карту. І абсолютно безкоштовно ви зможете ввести там дату свого народження, час свого народження і місце свого народження, і вам видасть цю натальну карту, де ось асцендент, місяць, де, де вони знаходились саме в день і в час вашого народження. І виходячи з цього, ви вже дивитесь по, по Юпітеру, по місяцю, по сонцю, по асценденту, тобто все ось це. Також, хто найбільше відчує, ті, у кого знаходяться планети, будь-які планети в знаку Рак з десятого по двадцятий градус, також найбільше відчують. І е, хто в нас ще?
Ага, е, вибачте, неправильно, не всі планети, а Меркурій, Венера, Марс і Плутон в раку. Тут я не, не дописала. <laughs> Не всі планети в знаку рак. Тобто, дивіться, Сонце в знаку рак, тобто ви за гороскопом знак рак, місяць знак, в знаку рака, асцендент, Юпітер, це саме по натальній карті, Меркурій, Венера, Марс, Плутон. Ось ці всі знаки планети, всі, всі ці планети і мають, ну, якщо у вас в знаку рака знаходиться, то на вас буде більший вплив, ніж на інших. Хто ще? Привіт. Хто ще буде відчувати? Ага. Ось ці планети, які ми називали Меркурій, Венера, Марс, Плутон, для вас це буде рік зростання. Тобто, якщо у вас Меркурій, Венера, Марс або Плутон в знаку рака, то у вас буде це рік зростання. По датам народження. У кого день народження з двадцять першого червня по перше липня, іди сюди, чого ти? Або асцендент знаходиться в, в знаку рак з нульового градусу по десятий градус, то у вас найбільший вплив буде Юпітера червень-серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто початок. В кого дні народження з другого липня по дванадцяте липня, або асцендент з десятого по двадцятий градус, ви відчуєте найбільший вплив Юпітера з серпня по вересень дві тисячі двадцять п'ятого та січня по травень дві тисячі двадцять шостого, бо Юпітер буде ще ретро, в, також по цим градусам йти по вашим. А, і в кого день народження з тринадцятого липня по двадцять друге липня, і асцендент з двадцятого по тридцятий градус знаку рака, ви відчуєте найбільший вплив з вересня по січень дві тисячі двадцять шостого і з травня по червень дві тисячі двадцять шостого, бо також по вашим градусам буде Юпітер ретро в дві тисячі двадцять шостому році. Тому також ви будете все це відчувати. Взагалі у нас Юпітер в знаку рака – це про щось, як я вже в гороскопах на місяць, да, на червень казала, це щось е, домашнє, про домашній затишок, про, можливо, якийсь сімейний бізнес, про відкриття сімейного бізнесу, про шлюб, про родину, про розширення родини, про дітей, Про розширення родини, до речі, це може бути брати-сестри, у них з'являться діти, або у вас з'являться брати-сестри, або у вас з'явиться дитина. Тобто розширення всієї вашої родини. Тобто, якщо у вас є брати-сестри, то в них може бути дитина. Можливо, у ваших батьків може бути дитина, все залежить, да, від віку. Тобто це взагалі про сім'ю, про родину, про затишок, про щось таке, знаєте, як домашнє, таке тепле, як це ще можна сказати. А, що ще? Ага, Юпітер в знаку Рак у нас знаходиться в екзальтації. В екзальтації це означає, що а, планета буде давати свій е, найбільш позитивний вплив, тобто найбільш позитив, позитивні властивості цієї планети. А планета Юпітер – це в нас планета удачі, щастя, везіння, розширення. Тому ось всі ці властивості, ну, будуть відображатися е, так чи інакше у вашому секторі. Ну, звичайно, в вашому першому секторі рак на вас це більше за все події, асцендент в рак і місяць в рак. У місяць, якщо в знаку рака знаходиться, і якщо у вас Юпітер в раку в натальній карті. Це от прям дуже-дуже найсильніший, найважливіший вплив. Так, а тепер переходимо по, по секторам. Риби, для вас це п'ятий сектор, сектор творчості, сектор дітей. І саме Юпітер може вам давати розширення, розширення по дітям, тобто вагітність, народження може вам давати Юпітер за цей найближчий рік. Також буде більше давати акцент, знову ж все через сімейну призму. Все через сімейну призму, тобто більше акцент на турботу про дітей. І тут може бути як своїх дітей, так і чужих, можливо, якісь благодійні проекти, пов'язані з дитбудинками, з дітьми, які втратили своїх батьків, тобто якісь такі можуть у вас бути соціальні проекти, да, сімейні. Також це може бути... П'ят, а, п'ятий сектор – це ще про стосунки, про романтичні стосунки. Але все ж таки, так як Юпітер в раку дає нам сімейні ось ці цінності, да, сімейний вплив, то тут саме буде не про якісь короткострокові романи, про що зазвичай, да, п'ятий сектор нам каже. Тут саме про якісь романтичні відносини з вашим партнером, з вашим чоловіком, дружиною, або з вашим хлопцем, дівчиною, з ким ви знаходитесь, да, в стосунках з вашим партнером. Це якісь романтичні вечори, якісь романтичні поїздки, бо, до речі, п'ятий сектор про відпочинок, тобто це якісь романтичні поїздки, відпочинок з а, вашим чоловіком, дружиною, партнером, а, саме ваші вдвох. Тобто, якщо у вас є діти, можливо, там <laughs> на бабусю, дідуся залишити, і саме собі вдвох їх влаштувати, і саме ось Юпітер буде давати вам частіші ось ці романтичні вечори, романтичні якісь, можливо, побачення, да? Ну, неважливо, що ви вже там можете десять-п'ятнадцять років у шлюбі, але романтичні побачення, чому б і ні. А, з приводу творчості, да, п'ятий сектор про творчість, і тут Юпітер може давати якісь творчі художні проекти, а, щось пов'язане, можливо, з кулінарними курсами, з дитячими театрами, тобто щось ось таке також через сімейну призму, да, тобто дитячі театри, то через сім'ю, бо про дітей, кулінарні курси, бо <laughs> кулінарія, приготування їжі для своїх рідних, близьких, для своєї родини, також це, да, через сім'ю. Тобто якось так може проявлятися творчість. І тут також Юпітер буде давати як прояв себе, тут не треба, як самовираження, да? Самовираження через творчість, і не треба приховувати і соромитися. Тобто, якщо у вас є якісь а, творчі а, роботи, да, якісь, то не соромтеся їх показувати іншим людям через інтернет, через виставки, через виступи. Можливо, ви керівник, дійсно можете бути керівником дитячого якогось театру або постановки. Тобто ось ці ваші творчі пориви, то не стримуйте їх, дайте їм волю, хай вони звільняються і радують всіх навколо вас. Ось такий Юпітер буде найближчий для вас рік, риби. Бажаю, звичайно, щоб Юпітер надав найліпший свій вплив, найпозитивніший. До нових зустрічей!